Доброго усім дня. Сьогодні субота. А у мене почався сезон вишні. Така вишенька. Її потрібно швиденько зібрати, тому що вона дуже швидко достигає. У нас вдень дуже сильна жара, дуже вона печеться. Три дні назад була ще така красненька, а вже чорна. В цьому році її менше, ніж в тому, тому що були заморозки, тому що були оці холода, але незважаючи на це все, трохи є. Вже трошки продала, десь десять кілограм по сімдесят гривень. Ну і взяла ще закази, ще буду збирати і продавати. Ось така і вишенька у нас. Отака. І отака вишенька у мене вийшла. Зриваю тільки з хвостиками, тому що вона може стекти. Ну, така вишня. Дуже смачна, але в цьому році її не сильно багато. Тут шість кіло.